Слава Україні! Как колоду не тусуй, все равно получишь. Ви правильно зрозуміли, що буде виходити у підсумку. Я про те, що за повідомленнями деяких російських так званих воєнкорів та деяких західних медіа, Пуйло вкотре змінив керівника так званої спеціальної воєнної операції, тобто української кампанії. Герасимов, Валерій Герасимов, начальник Генерального штабу російської армії, покинув начебто цю посаду. І начебто на неї призначили командувача В Д В Росії генерал-полковника Теплинського. Це вже четверта заміна командувача саме С В О. Герасимова, нагадаю, призначили у грудні минулого року. Були різні Суровікіни, були інші мерзоти. Теплинський командувач В Д В мерзота подвійна. Він народився в Україні. Він народився в Донецькій області. Тепер він вкотре приїхав убивати своїх співвітчизників. Хоча Тамбовський вовк йому тепер брат і сват. Чому я казав про колоду, що тасуй не тасуй, все рівно отримаєш, знаєте що. Тому що від зміни командувача майбутнє російської армії, російського окупанта в Україні все-таки не зміниться. Вони або згинуть, в кращому випадку потраплять у пакет, а найкращий випадок – це здатися у полон і потім намагатися повернутися на Росію. Це все, що їх тут очікує. Наша родюча земля, і закопаємо їх щонайглибше. Те, що роблять сьогодні на фронті наші підрозділи Збройних сил України. Тобто змінили Герасимова, призначили Теплинського, все рівно буде Герасим і Муму. В будь-якому разі. Ну, це щодо таких змін. Я підкреслюю, це поки що неофіційні дані. Що стосується фронту, то звичайні важкі бої. Звичайні, тому що ми дотримуємось інформаційної тиші і не поспішаємо. А незвичайні мають бути для кожного з нас. І коли ви бачите воїна, будь ласка, підійдіть та подякуйте. І коли у вас палає ненависть, будь ласка, задонатьте п'ять-десять гривень на допомогу Збройним силам. На дрони, їх треба просто десятки тисяч. Або на інше обладнання, бо це розхідний матеріал. І він зникає на фронті дуже швидко. Або на авто. І моральна підтримка, звичайно, теж. Важкі бої на різних напрямках, але є просування, є успішна оборона, наші не здають позицій, а лише просуваються вперед. Просуватися важко, бо це фортифікація, ворог набудував її мінні поля, ви всі про це знаєте. І не поспішаємо. Про все повідомить Генеральний штаб.
Треба берегти життя наших солдатів. Командувачі це не просто знають, а й роблять. Ну і, власне, ще одна тема, про яку хотів би поговорити, це про Одещину. У нас, слава Богу, все поки що чотири п'ять нуль на цю годину. Сили оборони знаходяться на бойових позиціях, виконують всі бойові завдання. Зазвичай проводять заходи з бойової підготовки, тому пам'ятаємо, що про те, що відбувається, обов'язково вас інформують. Так от я, власне, про пляжі. Купання в морі, до речі, заборонено. Хто хоче ближче познайомитися з якимись ембріонами, будь ласка, можна скупатися, щоб це не було останнє купання у вашому житті. Будь ласка, бережіть себе. Ну, власне, до чого? Знайшли постріл від ер пе ге, від гранатомету на одному з пляжів, начебто це пляж Лагуна. Це про мінно-вибухову тему, про мінно-вибухову небезпеку. Сюрпризів таких вистачає і в морі, і ви бачите, і на пляжах, і на узбережжі. Добре, що ніхто не постраждав. Але гарантій таких немає. Будьте обережні, виконуйте відповідні накази обласної військової адміністрації і військового командування. Будь ласка, це те, що зберігає життя. Наш інформаційний день принаймні триває, він не закінчується, цей марафон, і не закінчиться навіть з нашою перемогою, яку, сподіваюся, кожен з нас наближає максимально на своїй ділянці фронту. Будемо працювати і далі. Тримаємо стрій і тихої ночі. Сподіваюся, вона дійсно буде тихою. І нехай Господь береже наші війська. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!